Доброго дня! Сьогодні двадцять третє квітня. Це моя малинка Маравіла, яку я купила восени і посадила. Це вже зійшов у мене горох, посаджений десь два тижні тому. Також росте і цвіте полуничка Евіс Делайт, посаджена осінню. Ось такий рядочок. А румба, яку я садила десь тиждень тому, то ще не цвіте. Також це цибулька з часником, яку садила на осінь, вже велика. І моя картопля Рів'єра, яку я садила під плівку. Я сьогодні плівку зняла, просапала її, садила її тридцятого березня. От вона така вже росте. І накрила її, накриваю її агроволокном, щоб, ну, скоріше дозрівала.